Віталій Баталій Шахів грає проти Score. Аргентина, рейтинг 1850. Так. Староіндійський захист. Поставимо коня сюди, щоб стояв. І швиденько підемо його ловити тут. На щось. Так, окей, давай коня ще поставимо сюди. Непогано він там придумав, звісно, але в мене ще кінь тут є. Там ти можеш туру собі залишити, вона мені не треба. Так. Шах я дам, я хочу, щоб він якось закрив туру собі. <clears throat> Так, і далі. Щось ще треба зробити цікаве. Давай, можливо, заставимо його ферзя все-таки з активної позиції відійти. Так, вже краще. Вже це непогано.
Так, слона, можливо, сюди. Слон d7 він не може грати. А, стоп, тут же ж кінь тримає. <clears throat> Так. Так. Ні, що це так? Він просто ж б'є. Треба якось, мабуть, відкривати гру, хоча він ферзем б'є. Коня може поставити. Б'є конем. Ми б'ємо, він б'є слоном. Що це нам дасть? Взагалі нічого не бачу. Давай так. Е5 проведемо. Так, там буде Б5. Давай поміняємо. Типу слабкість. Тура не грає у суперника. Це основна моя позиційна ідея була. Тепер треба не зівнути. Оце основна <laughs> тактична ідея. І пішак має кудись піти. Е6 зараз хочу зіграти. <clears throat> Ну, кінь F7 можна навіть. Ляпова. Ляпапорт. Давай так. Можна з'їсти, але він може віддати я, ну, типу так, піде просто. Просто буду нагнітати.
Так, тоді на G6 підведусь. <clears throat> Чи можна з'їсти? Ні, не хочу. З'їсти? Сюди ферзь. Ні, бред. This is bread. Тепер тримаємо коня тут, щоб він нікуди не пішов. Можна взагалі вже тепер заходити турою сюди, якщо чесно. Взяли, взяли, висить мат, придеться віддати. Тут з'їм. Він йде собі. Шах, так, так. Ну, давай окей, з'їм. Пішак основне тут тримає позицію. А ферзів міняти, ну, давай. Погано. Він щось не поняв, що він хоче. А, шах, да. Тепер поняв. Щось таке я не награв якусь фігню. Просто фігню награв якусь. Ну, з іншого боку, в нас, в принципі, є король, який піде зараз тут все з'їсть.
Помилився суперник. Він мав програти цю партію. Не вистачало. Я б зараз так потільтанув би. Заплакав би. Якщо б не виграв. 72 на 74. Там взагалі програвав якийсь момент. Переходив в пішаковий. Фу. Так, було чітенько, мені здається. Виключити з гру туру. Далі, як завжди, я не знаходжу, як добити. Це просто якась жесть. Ні, ну тут окей. Нічого такого прям. Ні, це нормально. Просто не треба було віддавати туру. З'їж турою, залишишся тура проти коня. Я взагалі це не думав. Так, а він помилився. А він туди пішов, звісно, йому треба було сюди за цим пішаком іти. Тому що я не міг короля сюди підводити, тому що в нього був С4, С3, Б2, Б1. Тому я йшов тільки сюди. Але він за час міг тут з'їсти. А сюди якби нічия, але треба було йому якось тут тримати. Або, а ні, повертатись, да? Так. Король F6, да, йому треба за цим пішаком іти. Він вирішив захищати, але це не захищається. Тут просто король-домінатор.